Враження двоякі. Е, І, по-перше, дякую за поздоровлення, за перемогу. Да, дійсно, ми тільки на це налаштовували хлопців сьогодні і е, вказували, що ну, іншого у нас не було варіанту сьогодні, як перемагати, бо ми і так вже і команді це на установках на всіх сказав, що ми вже сезон подарунків закінчився, ми вже втомилися дарувати залікові бали суперникам. Ну, але є деталі, в яких треба ще нам розбиратися. У нас <laughs> ну, є дитячі помилки. Ми замість того, щоб зберігати м'яч, ми п'ять або шість разів аут віддали. Треба навчити людину бросати, вкидувати ці аути. Сьомий підряд пенальті ми не забиваємо. Це мене бентежить, це, напевно, ну це не в майстерності хлопців, це вже, знаєте, в такому психології вже закладено. Я думаю, що вони зроблять аналіз по пенальті. Я, мене радує, що ми їх заробляємо, що ми гострі в атакі, що ми е, агресивні в атакі, що ми безліч моментів, купу моментів сьогодні, напевно, создали. По якісті гри я задоволений хлопцям, по самій віддачі я задоволений. Е, Оболонь такого, щоб нам створила. Ну, напевно, цей стандарт і в перекладину попала вже, коли рахунок був три один. Але якістю гри я задоволений. Мені подобається, що хлопці вже більше розуміють, що ми від них вимагаємо. Вони, вони, я з ними спілкуюся постійно, вони мені кажуть, що їм, їм це цікаво. І я, я, я думаю, що це ще є куди додавати, і ми будемо додавати.